Був молодий, красивий націоналіст. Він футбол дуже любив і за Україну вболівав. Не жалів для неї сил. Майдани пролетіли, з ними і роки. Війна накрила вже країну, і краю її нема. Та вірить націоналіст в перемогу, готов віддати за неї свою ногу. Ну як прийде ділити трофеї час, то виявиться вмиттю враз, що дружба дружбою була, але кожен сяде біля свого стола. От одним несуть м'ясце, а іншим кашу накидають. Тобі ж, націоналісти, на капустяного листа. Всі ми нація одна, поїдаємо голубця. Скривився тоді націоналіст, закричить, що скрізь євреї. Замість красивого молодика ми побачимо антисеміта старика. Немає сил вже на боротьбу, жує своїм останнім зубом звареного капустяного листа і далі вболіває за футболістів-мільйонерів.